Вітаю вас на моєму каналі. Я розповідаю про кімнатні рослини. У мене є колекція хой, яка налічує 14 видів. Сьогодні я покажу вже 13-ту хоєчку з моєї колекції. Це Хойя carnosa Wilbur Graves. Вона має м'ясисті воскові листки, зелені, із сріблястим сплешем, якого може бути більше або менше на листку. Це Хойя carnosa Wilbur Graves. Я отримала її у вересні 2023 року. Було два листочки зі стовбуром, на якому вже були маленькі корінці. Через 7 місяців вона виростила третій лист, який був більший, темнішого кольору і більше сріблястої заливки. Четвертий і п'ятий листи також були темніші і з більшою заливкою. Зараз вона має 6 нових листків. А наступного разу покажу вам останню 14-ту хоєчку з моєї колекції хой. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. До зустрічі! На все добре!